Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде таке тестування акумулятора на залишкову ємність, тобто скільки акумулятор літій залізофосфатний віддасть нам ємності. Отже, зараз у нас дванадцята година двадцять дев'ять хвилин, напруга акумулятора, як ви бачите, чотирнадцять і чотири. Ось тут на екранчику також видно чотирнадцять і чотири вольта. Заряд фактично у нас вже завершився. Дивимося ось. Показники у нас три вати. Заряд будемо вимикати, перевіряти остаточну ємність даного акумулятора. Я ось записав тестування на ємність акумулятора літій залізофосфатна дванадцять вольт двісті ампер годин. Напруга, зараз запишемо, яка напруга, ось тут зафіксуємо, і який струм буде розряду у нас фіксуватися в якості навантаження на ємність розрахункову визначити. Ми будемо використовувати, ось як ви бачите, зараз покажу. Лампи розжарювання. Лампи розжарювання у нас дванадцять вольт і сто ват. Отже, зараз вмикаємо почергово ми лампи навантаження, підберемо ємність, має бути характеристики розряду один до десяти, тобто двадцять ампер має бути розрядний струм. Отже, давайте спочатку вмикаємо ми автоматичний вимикач. Так, увімкнули. Вмикаємо одну лампу. Ось, як дивимося, розряд вже у нас відбувається. Струм зараз буде вже ось становити в нас тут. Ага, ми вимикаємо. О! Ось так. Я вимкнув зарядний, бо був вімкнутий зарядний пристрій і не було ніяких показників. От бачите, зарядний я вже від'єднав, вилка ось окремо. Як ви бачите, вісім і шість ампер, напруга чотирнадцять вольт. чотирнадцять вольт. Ну і ось струм розряду також тут у нас фіксується. Показники у нас вісім і п'ять ампер. Збільшуємо зараз ми навантаження. Ось навантаження вже становить у нас сімнадцять і три ампера. Напруга тринадцять і сім. Ну і тут зараз ємність. Залишкова яка ємність. Дивимося ось тут двадцять два ампер години. Ми можемо зафіксувати, записати двадцять дві ампер години. Зараз ось ми маємо. Тут бачите сто дев'яносто дев'ять і вісім. Збільшуємо зараз ми навантаження ще до двадцяти ампер.
Ну ось двадцять шість ампер, ну трошки буде більше, хай двадцять п'ять ампер, більше номінальної ємності. У нас там мало бути двадцять ампер. Ну, якщо вимкну цей, то буде ще близько тридцяти ампер. Отже, зараз ми дивимося, у нас двадцять п'ять ампер. Так і зафіксуємо струм розряду. Ось пишемо двадцять п'ять ампер. Так. І напруга акумуляторів у нас була там чотирнадцять і два початкова. Ну і цикли ось. Так, зараз подивимося цикли. Заряд двадцять два і нуль, двадцять два і нуль ампер години. Ну і тут такі показники зараз. У нас напруга вже зменшується, струм двадцять п'ять ампер години ми маємо. дванадцять годин тридцять три хвилини. Отже, за скільки часу розрядиться цей акумулятор, остаточний результат я вам покажу. Ось є така табличка ще відповідно для літій залізофосфатних акумуляторів. Ось в мене вона складена дванадцятивольтовий у нас по відсотках чотирнадцять і шість, тринадцять і шість, тобто зараз у нас показує заряд сто відсотків. Ну що ж, вимкнуся пізніше, розряд акумулятора, тестування ємності акумулятора відбувається. Ну, десь за півгодини буду тако частково вмикатись, показувати, як відбувається розряд на ємність даного акумулятора. Тестування на розряд акумулятора тривають. Так, дивимося, у нас пройшло часу півгодини і такі деякі зміни відбулися. Я встановив там, де автоматичний в мене вимикач, адже тепло від ламп розжарювання передається туди і гріються лампи розжарювання. Ось і встановив такі алюмінієві радіатори, щоб забирали тепло. Температура доволі тут висока. Ну, зараз знайду прилади і заміряємо температуру. Тим часом дивимося, що ми маємо по показниках. Так, дев'яносто чотири відсотки у нас показує. Струм розряду двадцять п'ять ампер, тринадцять і нуль вольт. Ось тут через смартфон ми також дивимося, тринадцята година. Так, ємність у нас становить, забрана вже ємність тридцять три і дев'ять, майже тридцять чотири ампери години. У нас було двадцять два, дванадцять ампер годин вже з акумулятора забрано. Ну і тут такий результат сто вісімдесят сім і дев'ять і двісті ампер годин ємність сто вісімдесят сім і дев'ять, двадцять п'ять ампер розрядний струм. Напруга по комірках. Ось зараз знайду прилада, заміряємо, яка температура на лампах розжарювання.
Ось зараз ми через смартфон подивимося. Вмикаю смартфон, налаштування термальної камери. Так, і температура, як ви бачите, становить ось сто сорок сім максимальна. Ну тут поріг сто п'ятдесят і вище. Отже, давайте в меню ми заліземо і змінимо налаштування діапазону температур. Ось виберемо діапазон п'ятсот п'ятдесят градусів. Ну і зараз заміряємо, яка температура на лампах розжарювання. Дивимося. Максимальна, як ви бачите, ось так, щоб було видно. сто сімдесят градусів показує. Зараз ось так я. Так, ось дивимося, сто вісімдесят. сто вісімдесят градусів температура ламп розжарювання. Це доволі висока температура. Ну і я встановив такі алюмінієві екрани, щоб забирали тепло. сто вісімдесят сім було. Ось зараз. Ну, температура майже двісті градусів. сто вісімдесят градусів. Отже, розряд відбувається. Ну і вмкнусь десь пізніше, подивимося, які результати будуть у нас. Отже, розряджаємо акумулятор і встановлюємо ємність даного акумулятора. Далі буде. Так, ну ось дивимося, тринадцята година у нас і тридцять хвилин, тобто прийшла вже година. Відбувається тест на розряд акумулятора літій залізофосфатний. Зараз покажемо, який результат. Так, дивимося ми. Напруга на акумуляторі дванадцять і дев'ять, вісімдесят вісім відсотків. Зараз подивимося ось тут на телефончику, які в нас показники. Так, ось так я покажу, щоб було видно. Так, ви... ага, видно. Отже, дивимося, ємності в нас забрано від акумулятора. Так, сорок шість, ну майже сорок сім ампер годин. Тут у нас було двадцять два відняти. А, можна подивитися ось по цьому. двісті ампер годин загальна ємність, тобто двадцять п'ять ампер годин за годину вже акумулятор віддав. двадцять п'ять ампер годин за одну годину у нас розряду вже відбулося. Ну, нагадаю, розряджає акумулятор струмом двадцять п'ять ампер. Це таке навантаження ось. Активне таке навантаження. Я використовую лампи розжарювання. Ну, щоб можна, я бачив, ще використовують там електронне навантаження. Ну, воно відповідно вартує ціна придбати електронне навантаження, а лампи розжарювання вони дешевші. Придбав я лампи розжарювання, вони, кожна лампа має потужність сто ват, тобто сто, двісті, триста ват. Ось і такий у нас відбувається Заміна електронного навантаження активним навантаженням. Розряджаємо акумулятор. Як ви бачите, триста двадцять три вати ось. Тобто цього акумулятора в нас вистачить при потужності триста двадцять ват десь приблизно на сім годин роботи, якщо використовувати навантаження триста ват постійно і ємність акумулятора двісті ампер годин, то цього акумулятора вистачить для роботи десь близько семи годин. Отже, годинка вже в нас пройшла. Думаю, кожної години я буду вмикатись, так, ну і показувати, які в нас відбуваються результати. Нагадаю, тринадцята година тридцять хвилин. Отже, через годинку вимкнемося, подивимося, які у нас будуть параметри розряду. Вимкнусь через годину. Так, ось чотирнадцята година, зараз тридцять хвилин. Нагадаю, розряд ємності акумулятора дванадцять вольт двісті ампер годин триває. Ось зараз подивимося вже, який у нас результат. Ага, я цей вимикач ще приберу, <laughs> бо він, думаю, що так гріється, аж, адже тепло аж йшло від лампи до цього вимикача автоматичного. Ось він тут в мене на шістнадцять ампер, не знаю, чи видно. шістнадцять ампер, я там встановив на шістдесят три, бо цей слабенький, не витримує. Він тут стояв збоку, я думаю, якийсь сторонній такий запах, отже я його <laughs> зніму звідси. Так, дивимося ми далі. сімдесят п'ять відсотків, струм розряду двадцять чотири і дев'ять, дванадцять і дев'ять напруга в нас. Дивимося зараз загальний результат, тобто тест на ємність акумулятора триває, і подивимося, які в нас тут результати. Отже, потужність навантаження становить триста двадцять ват, загальна ємність двісті ампер годин, зараз у нас ємність сто сорок дев'ять і вісім, тобто сто п'ятдесят ампер годин. Забрано від акумулятора п'ятдесят ампер годин, як ви бачите. Ну, тут я показники написав, було двадцять два ампер години, зараз сімдесят два, тобто п'ятдесят ампер годин. І тут це відповідає. Тобто п'ятдесят ампер годин у нас від акумулятора за дві години забрано вже. Струм розряду двадцять чотири і дев'ять, двадцять п'ять ампер, напруга по комірках ось можна переглянути. Заряд на єм, тобто тест на ємність акумулятора триває. Нагадаю, тестую на ємність акумулятора літій залізофосфатний, ось дванадцять вольт двісті ампер годин. Через годину наступну увімкнуся, подивимося, які у нас будуть параметри на розряд.
Так, ось дивимося, п'ятнадцята година тридцять, ну трошки більше тридцять п'ять хвилин. Триває розряд акумулятора, тобто вимірюємо ємність акумулятора. Використовую я для цього лампи розжарювання, під'єднав. Дивимося, у нас такі показники зараз. Так, видно на екран, щоб було видно, ось так сфокусую. Мінус, тобто це розряд двадцять чотири і сім ампера, дванадцять і вісім вольт, шістдесят два відсотки. шістдесят два відсотки заряду акумулятора на даний момент. Так, ще ось тут у нас які характеристики. Дивимося, загальна ємність у нас акумулятора. Ага, потужність зараз у нас йде розряду триста сімнадцять, триста двадцять ватт. Ємність загальна двісті ампер годин. Залишкова ємність в акумуляторі сто двадцять три і три, шістдесят два відсотки. Ну, ось дев'яносто вісім і шість. Ну, я записав, тут було двадцять два, відняти дев'яносто вісім і шість і будемо результат мати. Так, напруга у нас зараз становить, ага, ми вже дивились, напруга у нас дванадцять і вісімдесят п'ять. Напруга по комірках. Отже, такий у нас результат. Ну, увімкнуся ще знов через годину. Розряд акумулятора на ємність триває. Отже, тест на розряд акумулятора, тобто визначення його ємності триває. Давайте ми перевіримо, який у нас зараз результат. Ну, для початку ще ось раз увімкнемо тепловізійну камеру через смартфон, переглянемо, які температурні показники у нас на лампах розжарювання. Отже, дивимося температуру на лампах. Ось так я покажу. Ага, сто п'ятдесят, більше ста п'ятдесяти градусів. Ну, ще діапазон виберемо ми від ста до п'ятисот п'ятдесяти градусів, щоб точніше переглянути. Ну, сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, як ви бачите, температура, о, сто дев'яносто навіть, сто дев'яносто градусів зафіксовано було на лампі самій розжарювання. Така температура. Температура у нас нижче, переглянемо. Тут у нас параметри, як ви бачите, показують тридцять п'ять градусів максимально зафіксована. Ось тут різні ще є можливості тепловізора там. Ну, це таке. Так, тепер давайте переглянемо напругу на акумуляторах та відсотки заряду. Отже, дивимося, у нас п'ятдесят відсотків, струм розряду двадцять чотири і сім, дванадцять і сім вольт. Ну і по ємності дивимося у нас на ємність. Так, розрядна потужність триста чотирнадцять ватт, загальна ємність двісті ампер годин. Зараз реальна ємність акумулятора становить вже майже сто дев'яносто дев'ять і п'ять ампер годин. Так, п'ятдесят відсотків заряду, тобто наполовину, наполовину розрядився акумулятор. Ось тут, як ви бачите, сто двадцять два і чотири. Я записав, було двадцять два і нуль. сто двадцять два відняти двадцять два, тобто сто ампер годин. Як ви тут результат такий є. сто ампер годин вже від акумулятора забрано, тобто половина. Половина ємності, і пройшло часу у нас чотири години. Було дванадцята тридцять, зараз шістнадцята тридцять. Отже, розряджаємо далі ми акумулятор, вимірюємо його ємність. Зараз я покажу. Ось так збоку, хто ще не бачив, я зібрав такий акумулятор літій залізофосфатний на елементах три і два вольта ємністю двісті ампер годин. В попередніх відео можна переглянути, як я збирав даний акумулятор. Отже, розряд на ємність вимірювання триває. Вимкнуся пізніше. Так, зараз ось дивимося сімнадцята година тридцять хвилин. Заряд, тобто, перепрошую, розряд акумулятора, перевірка ємності акумулятора дванадцять вольт і двісті ампер годин триває. І давайте переглянемо, які в нас результати зараз є на цей час. Так, дивимося, у нас відсоток заряду акумулятора тридцять вісім відсотків, мінус двадцять чотири і п'ять ампера, дванадцять і п'ять вольт. Ну, температурний режим двадцять чотири градуси, середня напруга по комірках три дванадцять. Отже, давайте ближче переглянемо на телефончику, тобто на смартфоні показники. Отже, у нас такий результат зараз. Потужність навантаження триста сім ватт, ємність акумулятора двісті ампер годин, залишкова ємність сімдесят п'ять і три ампер години, ну і відсоток заряду тридцять вісім відсотків. Тут у нас температура мосфетів двадцять шість, температура батареї в нормі двадцять чотири і п'ять, двадцять три і шість. Такі результати. І напруга по комірках тридцять вісім відсотків. І ось тут дивимося також тридцять вісім відсотків. Ну що ж, вимкнуся далі, через годинку десь.
Дивимося ми, дев'ятнадцята година, розряд відбувається. Так, дивимося у нас на екран. один відсоток, мінус двадцять три і шість ампера, одинадцять і сім вольт. Дивимося ми на смартфон показники. двісті сімдесят шість ватт. Розряд, то, е, розрядна потужність у нас показує двісті сімдесят шість ватт. двісті ампер годин загальна ємність акумулятора, один і один ампер година, один відсоток. сто сімдесят ампер годин забрано від акумулятора, розрядний струм двадцять три і чотири ампера, температура мосфетів двадцять сім і чотири, температура відповідно датчиків. Ось такі у нас показники тут відбуваються. Давайте переглянемо ще ось на екран. Так, двадцять три і чотири, розрядний одинадцять і шість. Подивимося на сам наш акумулятор, як він себе там веде. Ось так він виглядає. Акумулятор ємністю двісті ампер годин, зібраний на елементах двісті ампер годин три і два вольта. Нагадаю, розряд триває, залишкова. От бачите, нуль відсотків. Показує нуль відсотків, можливо, зараз відбудеться якісь там відключення, спрацювання, не знаю. Давайте будемо почекаємо. двадцять три і чотири, одинадцять і п'ять. Напруга у нас, бачите, у нас середня на комірках два вісімдесят дев'ять. Там десь в телефончику два шістдесят п'ять, здається, розраховано. Ну, ось такі показники. Ще поки що розряд триває, одинадцять і п'ять вольт, одинадцять п'ятдесят чотири. Ну, ось так. Щоб вже відео було наживо, як то кажуть, без монтажу. Чекаємо, коли спрацює у нас якийсь там захист відключення акумулятора. Ну, бачите, нуль відсотків, а ще він, розряд ще йде. Ще нічого не відімкнулося. Ну, ось так. Екранчик у нас погас сам екран. Зараз ми його увімкнемо. Ось дивимося такі показники. Тут що у нас по налаштуваннях можна переглянути. У мене все тут налаштовано. чотири комірки, двісті ампер годин, одинадцять сорок сім також напруга. Ну і тут різні напруги йдуть. Дивимося по напругах показники.
Отже, двадцять три і три струм, бачите, зменшується відповідно, тому що напруга на акумуляторі падає. Вже двісті шістдесят п'ять ватт показує розрядна потужність, одинадцять і чотири вольта. На екрані що у нас, які показники? Мінус двадцять три і два. Оп, о, бачите, ось якраз лампи вимкнулись. В цей момент ми дочекалися. Отже, спрацювали, система відімкнулася. При таких показниках одинадцять і п'ять, два і вісімдесят вісім, ну, можливо, там китайські ці налаштування в вольтах, не знаю, яка точність цих <laughs> китайських налаштувань. О, бачите, знов сам увімкнувся, я нічого не робив. Бачите, знову увімкнувся. Цікаво, що відбувається з акумулятором. Ще якийсь, оп, знову вимкнувся. Ось знову вимкнення відбулося. Такі цікаві відбуваються процеси, не знаю. <laughs> Ну, давайте будемо переглядати до кінця. Ну, вже не вмикається. Мабуть, це вже остаточний був такий подих на розряд акумулятора. Ну, подивимося, що ми тут маємо. Ось так виглядає сам акумулятор, покажу. Тут в мене автоматичний вимикач зараз. Так. Розрахований на великий струм. Ну, вже можна це зняти. Я встановлював такі радіатори, щоб температуру, відповідно, передавалась температура на самі провідники. Ось покажу зараз. Бачите, тут близько йдуть провідники, і вони грілися. Треба було мені довше зробити, відповідно, було, був би більший опір, я зробив менші, коротші провідники. Автоматичний вимикач в мене на шістдесят три ампера. Бачите, він увімкнутий. Ну що, спробуємо вмикнути інвертор. А, увімкнули інвертор. Напруга одинадцять і два, і цікаві процеси знову. Хе. Ось, а, вимкнулось. Остаточно. Це знову вже, мабуть, все, що можна було забрати з акумулятора, забрано. Вже переглянемо. Давайте ми сюди заберу ці. Так, залізяки. Ось так. нуль відсотків. Отже, повністю акумулятор, ємність, яка в ньому була заряджена, він віддав. Ну, можливо, я ще там трошки його не дозарядив, якихось там ампери години. Ну і дивимося остаточні показники завершення цього процесу. Так, одинадцять п'ятдесят шість вольт напруга.
Дивимося, двісті ампер годин, нуль нуль показує, нуль нуль, все по нулях, сто сімдесят один і чотири ампери години. Так, температура у нас йде мосфетів, температура датчиків, температура, е, напруга по комірках. Отже, такі у нас кінцеві показники. Ну що ж, далі буде відбуватися процес заряду цього акумулятора. Все-таки хочу сказати остаточні ще якісь такі думки, що там можливо, ну все-таки ці налаштування, які тут у цій Б М С цифрові, там, мабуть, якісь похибки йдуть, не знаю. Хоча він ще повинен був ємність віддавати і ще працювати. Але ж так як воно в програмці, ось тут, як ви бачите, в цих налаштуваннях запрограмовано ці напруги, можливо, і він спрацював якось по цих всіх напругах і відключилась сама система. Адже потужність була в мене двісті ампер, е, перепрошую, двадцять п'ять ампер, хоча розрядний струм мав бути один до десяти, тобто двадцять ампер, трошки показники, можливо, і змінилися. Мені потрібно, мабуть, було зменшувати, відключувати одну лампу чи іншу, і щоб тут менший струм був десь в межах семи там, чи восьми ампер, тоді можна було забрати, мабуть, більшу ємність від цього акумулятора. Показники були, о, бачите, я нічого не робив. Ось, знову сам увімкнувся. Дивимося інвертор. Ось, третій, третій такий імпульс. Третій імпульс акумулятора і усе. Мабуть, все вже, <laughs> не буде вже він показувати якихось там остаточних імпульсів. Ну, все, потух. Зараз будемо ставити акумулятор на зарядку. Ну, можливо, відео було довгим, але, думаю, цікавим та корисним. Отже, свої коментарі під відео пишіть. У мене була така цікава робота. Збирав я літій залізофосфатний акумулятор ємністю двісті ампер годин. Як ви всі дивилися мої відео, тестував його, перевіряв. Ну і це вже такий фінальний завершення відео, його розряд на визначення ємності акумулятора. Далі вмикати будемо ми на заряд. Отже, зараз я так автоматичний вимикач вимикаю. Так, інвертор ми тут вимикаємо. Беремо так, на нашу вилку. Ось вилка від зарядного пристрою. Так, напруга у нас, дивимося, в мережі двісті дев'ятнадцять вольт по нулях.
Так, вмикаємо. Ну і зразу, як ви бачите, п'ятсот двадцять дев'ять ампер годин, п'ятсот двадцять дев'ять, п'ятсот тридцять ватт, два і п'ять ампера. Напруга мережі двісті п'ять, ну, у нас трошки низька напруга у мене. Ну і зразу починається заряд акумулятора. Ось дивіться вже тридцять сім і три ампера. А там я зробив на менший діапазон струму, там можна до шістдесяти ампер заряджати цей акумулятор. тридцять сім і три, одинадцять і дев'ять. Ну ось запускається вже він, стартує. Дивимося на телефончику. <clears throat> Ось бачите, ємність набирається нуль п'ять ампер годин. Зарядний струм тридцять сім і чотири, потужність чотириста п'ятдесят. Ну, як, як літак, такий шумний кулер, але потім він запрацює тихіше. Зараз відбувається заряд акумулятора. У нас поки що нуль відсотків, тридцять сім і три, дванадцять і нуль, дванадцять і один. Ось. Ви вже бачите, майже один ампер годин в акумулятор вже закачано. Почекаємо. Ну, відбувається заряд акумулятора. Ну, заряд акумулятора вже я повторно не буду показувати. Таким сьогодні було відео. Розряд акумулятора, визначення його ємності. У нас дев'ятнадцята година, у нас п'ятнадцять хвилин. Отже, все, процес цей завершився. один відсоток вже заряду у нас є. Ось по телефончику один відсоток. І один і один ампер годин. Закачуємо тепер в акумулятор ємність, яку забрали. Заряджаємо акумулятор. Отже, таким було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!